Слава Богу, дорога церква. Сьогодні ми маємо потрійне свято. Перше, це оркестр з нами. Це коли оркестр в зібранні, це вже свято, правда? Друге свято – це ми всі разом зібралися. І кожна неділя для нас це є свято. Чи не так? А третє свято яке сьогодні? О, діти говорять, День тата. Сьогодні світ весь святкує День тата. Скажіть, будь ласка, ви вже привітали свого тата? Я думаю, це до дітей запитання. І для дорослих дітей також запитання. Ви привітали сьогодні свого тата? Комусь ще рано, хтось вже привітав. Мені вчора буквально, ні, сьогодні. Було дуже приємно, коли тільки стало дванадцять годин, тобто сьогоднішній день почався, і до мене прийшли мої діти і мене привітали. Це для мене був великий сюрприз, я вже хотів спати, але вони мене вітали. І це було дуже приємно. Тато. Що ми можемо вкласти в це слово і що воно означає для кожного із нас? Коли ми говоримо «тато», що перш приходить на нашу думку? Хтось може сказати, тато – це опора. Хтось може сказати, тато – це порада, мудрість, захист, потіха, мир, спокій. Я не знаю, що для вас і який для вас є сьогодні ваш тато. І знаєте, кожен раз ми, можливо, щось по-особливому переживаємо з нашими татами, якими ми проживаємо на цій землі. Колись він для нас строгий, а колись він для нас люблячий і просто нас обіймає. Колись він просто мовчить, і ти б хотів би почути від нього поради, а він мовчить, а колись він нібито здається, що багато тобі говорить. Знаєте, я коли роздумував над цією темою і знав, що я сьогодні буду проповідувати, я хотів проповідувати на тему тата. Тому що тато в Біблії е, описується. І якщо ми подивимося на історію життя Божих людей, ми бачимо, що вони також були татами. Так чи ні? Навіть перший Адам, він був також татом. І ми так кажемо, що він батько всіх людей. Він той, через кого прийшло життя.
І воно почало продовжуватись. Але коли я дивлюсь на тат Біблії, я бачу і дивлюсь навіть на Адама, я бачу, скільки їм приходиться не тільки радості проходити в житті, але й переживань і страждань. Дивлюсь на Адама і згадую його перші сини, і тут братовбивство. Я думаю, це велика рана була для Адама. Це велике переживання. Два сини. І один вбиває іншого. Коли я дивлюся на Ноя, потоп, але він своїми дітьми спасається. Також проходив якесь своє переживання. Коли я дивлюся на Авраама, який довго очікував свого сина, а тут веде його туди, на ту гору, принести в жертву. Це також такі випробування і страждання, які проживав той тато. Якщо ми подивимося на Якова, який мав багато синів і бачив, які вони кожен, але по-особливому любив самого молодшого на той час Йосипа. І потім йому приносять той одяг, який він подарував, весь в крові, і кажуть, він вбитий, він мертвий. Його розірвав звір. Що переживав тоді той тато? Знаєте, коли ми дивимося на Ісуса Христа і коли дивимося на Його життя, Його ходження по цій землі, ми бачимо, що Христос каже, я вам виявляю Отця. І бачимо в Його житті, що Він часто кличе до Отця. І навіть коли Він молитву тут залишив для кожного з нас, він, вона починається, починається як? Отче наш. А останні слова, коли Він там на хресті висів, що Ісус Христос вигукнув? Отче мій, навіщо ти мене покинув? І так багато ми можемо ще зустрічати і роздумати над тими людьми, які були батьками. Але одна історія, вона по-особливому якось мені лягла до мого серця. Я хотів би її зачитати. Це слова Ісуса Христа. Це Ісус Христос розказує притчу. І ця притча являється повчальною. Він її розказував для учнів своїх. Я впевнений, для нас вона має також великий урок. Давайте ми відкриємо разом з вами Луки, п'ятнадцятий розділ, будемо читати з одинадцятого вірша.
І він оповів: у чоловіка одного була, було два сини. І молодший із них сказав батькові: дай мені, батьку, належну частину маєтку. І той поділив поміж ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший усе та й подався в далекі, до далекого краю і розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. А як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді і пристав до одного з мешканців тієї землі, а той вислав його на поля свої пасти свиней. І бажав він наповнити шлунка свого хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався і сказав: скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Устану й піду я до батька свого та й скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе. Недостойний я вже зватися сином твоїм, прийми ж мене, як одного з своїх наймитів. І ставши, пішов він до батька свого. А коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. І озвався він до нього, той син: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм. А батько рабам своїм каже: принесіть негайно одежу найкращу його зодягніть, і персня подайте на руку йому, і сандалі на ноги. Приведіть теля відгодоване та заколіть, будемо їсти і радіти, бо це син мій був мертвий і ожив. Був пропав і знайшовся, і почали веселитись вони. А син старший його був на полі. І коли він йшов і наближався додому, почув музики та танці. І покликав одного із слуг та й спитав, що це таке. А той каже йому: то вернувся твій брат, і твій батько звелів заколоти теля відгодоване, бо ж здоровим його він прийняв. І розгнівався той, і війти не хотів. Тоді вийшов батько його і став просити його. А той відповів і до батька сказав: ото скільки років служу я тобі, і ніколи наказу твого не порушив. Ти ж ніколи мені козеняти не дав, щоб із приятелями своїми потішився я. Коли ж син твій вернувся, оцей, що проїв твій маєток із блудницями, ти для нього звелів заколоти теля відгодоване. І сказав він йому: Ти завжди зо мною, дитино, і все моє то твоє. Веселитись та тішитись треба було, бо цей брат твій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. Така історія, така притча Ісуса Христа, з якою Він звернувся до народу. В цій притчі я сьогодні не хотів би висвітлювати сина блудного, і не настільки сильно я хотів би висвітлювати старшого сина, як я хотів би, щоб ми сьогодні звернули увагу на батька. Що ми подивилися і зробили для себе висновки, який був той батько. Як Христос описує того батька. І перше, на що ми звертаємо увагу і бачимо, що батько, коли прийшов до нього син і сказав, дай мені те, що по суті належить не йому, а батькові, тому що батько ще був живий. І те, що потім лишається для дітей, воно лишається після смерті. Але син, прийшовши при живому батькові, просить, дай мені те, що мені належить. І реакція батька. Батько віддав те, що по праву належить йому. По суті, син він сильно образив батька. Ви уявляєте собі таку ситуацію, коли ви живете разом зі своєю сім'єю, своїми дітьми, і, і ще вам досить багато часу жити, а тут приходить ваш син і каже, тату, оце їх півдома, це мої. Оця машина, вона моя. І всі ті збереження, можливо, ти маєш, то вони по праву належать мені, тому що нас двоє, і воно ділиться на двох. Я думаю, в кожного була б своя реакція. І це було б якось і образливо почути. Але батько що робить? Він віддає те, що по праву належить йому. І потім ми бачимо, що той син, пішовши, він потратив, він провів той час нерозумно. Але коли дивимося ми на батька, то ми бачимо, що батько чекав свого сина. Відпустивши, віддавши, по суті, отримавши оту образу від свого, своєї дитини, яку він любив, він її не відпустив свого, своєї голови, свого розуму і свого серця. Він продовжував чекати свого сина.
І потім, коли ми бачимо, коли син повертається, і батько, вгледівши його, що він робить? Біжить. Він побіг. Мене вражає, як Христос описує цього батька. Він побіг до свого сина, і він не просто побіг, він, прибігши до нього, він його обіймає і цілує. Наскільки глибоко він тримав цього сина в своєму серці. Хоч, можливо, цей син був далеко. Але як наскільки він глибоко тримав в своєму серці своє дитя. І він чекав цього моменту, що повернеться його син. Він його не дорікав. Він йому не згадував, що він зробив для нього. А він чекав, що він прийде. І після того, як це відбулося, син говорить до батька такі слова, двадцять перший віршик. І озвався до нього той син: та супроти тебе й недостойний вже зватися сином твоїм. Згрішив я супроти тебе. Прогрішився. Але реакція батька, коли він чує це визнання своєї помилки дитини, коли він, по суті, дитина просить в нього вибачення, яка реакція батька? Він повертається, говорить до своїх слуг, батько, а батько рабам своїм каже: принесіть негайно одежу найкращу його, зодягніть, і персня подайте на руку його, і сандалі на ноги. І приведіть теля відгодоване та заколіть, будемо їсти і радіти, бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. І почали веселитись вони. Батько прощає, батько бачить переміни цінності в серці сина. Він бачить ті зміни, які відбулися в його дитяті, і батько повертає звання йому свого сина. І не просто повертає, він одягає його найкраще і, і говорить для всіх оточуючих, що веселіться і радійте, тому що син мій повернувся, який був мертвий, але ожив. Про що мав на увазі тоді батько, коли він говорив, що він був мертвий?
Він бачив стан своєї дитини. Він бачив, що відбувалося в серці його дитини. Він бачив, як дитина відвернулася від нього. Він бачив, що дитина хотіла прожити так, як вона хоче прожити. Він бачив, що дитина нібито знала, що вона робить. А по суті вона не знала, що її чекає. І слава Богу, що прийшов той момент там у того корита, коли він їв ті ріжки, коли прийшов той момент розуміння, що я роблю. Далі ця історія не, не, не закінчується, а продовжується. І ми бачимо, що вдягнувши син, весел, вдягнутий син отримав перс, персня. Народ веселиться, батько щасливий, але на цьому ця історія не закінчується. Приходить інший син. <clears throat> Мене знову вражає поведінка батька. Той син розгнівався, той син незадоволений, той син виказує своєму батькові. Той син пішов, відвернувся. А перший батько приходить до нього і просить його. Іди до нас, будемо святкувати. Тут син виказує свій гнів. І батько знову йому говорить такі приємні прості слова. Ти завжди зо мною, дитино, і все моє, то твоє. І знаєте, коли я читаю ще раз і ще раз цю історію, і коли я дивлюсь на батька, мене вражає, наскільки переповнене любов'ю серце цього батька. Наскільки цей батько смирений. Я думаю, кожен із батьків міг би сказати: слухай, сину, я тут тато, і я тут вирішую, що тобі робити. І нібито хотів би, можливо, поставити на місце одного і другого і сказати: слухайте, поки я живу, будете слухати, як потрібно жити. Мене дивує поведінка цього тата. Він поступає зовсім по-іншому, не так, як більшість батьків поступає в цьому світі.
І в мене виникає питання до мене і до кожного із нас, до тих, хто сьогодні являється татом. А який ти сьогодні батько? Чи твій образ, він схожий на образ того, який змальовує Ісус Христос? Так, твої діти, вони не завжди будуть слухняні, але ти тато. Який ти сьогодні тато? Як ти реагуєш на їхні помилки? Як ти реагуєш на їхнє життя? А яким ти являєшся прикладом для них? І знаєте, цей син, коли там був у корита, він згадав свого тата, як добре в нього. Його слухають його слуги. Вони навіть їдять краще, ніж я тут, вони набагато краще їдять. Тобто у його тата дуже добре, він дуже доброї думки був про свого тата. А який ти сьогодні тато для своєї дитини? Що твоя дитина говорить про тебе? Як вона думає про тебе? Який ти сьогодні батько? А як ти реагуєш, коли він говорить до тебе? Які твої слова? А що відбувається в твоєму серці, коли він прогрішив проти тебе, чи ти йому прощаєш, чи ні? А як довго ти носиш той гнів в своєму серці? Хотів би звернутися до дітей. А які ваші стосунки з вашим татом? А як часто ви кажете йому, що ви його любите? А як часто ви приходите до нього і кажете, тату, підскажи мені, як мені поступити в тій чи іншій ситуації? Чи, можливо, ми кажемо, що ми все знаємо? Знаєте, колись на роботу до мене прийшов один молодий юнак. Ми займалися будівництвом. Він дипломований електрик. І ми взяли один об'єкт і його робили повністю. Я йому кажу, ти знаєш, як це робити? Ну, так, я знаю. Ну, добре, роби. Приходжу, дивлюсь, він і так робить. Я йому трошки підсказав, підправив, кажу знову, а ти знаєш, як це зробити? Так, каже, я знаю. Проходить час, бачу, знов не так робить. Я підходжу, знову йому підказую.
І потім я йому згадував, ти пам'ятаєш, коли він вже виріс, вже одружився, ти пам'ятаєш той час, коли ти говорив, що ти завжди все знаєш. Я хочу тобі підсказати, я хочу тебе направити, а ти все знаєш. Він каже, я пам'ятаю. Але ти ж нічого не знав, каже, ні. Як часто ми поступаємо в своєму житті до наш... по відношенню до наших батьків. Тато хоче підсказати щось, а ми кажемо, а я знаю. Повірте, прийде той час, коли тобі захочеться прибігти до тата і сказати, тато, а я не знаю. А я не знаю, що робити далі. Тато, я так вляпався, що я не знаю, як вийти з тої ситуації. Тому то прибігайте до свого тата з любими порадами. Тати, будьте відкриті до своїх дітей. І будьте чуйними до них. І останнє, на що я хотів би звернути увагу, і ще таке запитання задати для кожного із нас. І ми будемо молитися з вами. Де ти сьогодні у відносинах своїх з Небесним Батьком? Можливо, ти сьогодні відвернувся від Нього і десь, і десь біжиш, шукаючи свого щастя. Без Бога, без Батька Небесного. Чи, можливо, ти сьогодні в обіймах Його і відчуваєш ці обійми, як Він тебе береже, цінує, любить, цілує. Де ти сьогодні? Якщо сьогодні ти не з Богом і ти втікаєш від Нього, то пам'ятай, Він чекає на тебе. Він чекає, коли ти повернешся до Нього. І отой крок повернення твого від Нього буде тисячу кроків, Він буде бігти для того, щоб обійняти тебе. Тому що Він любить тебе. Хай Господь благословить кожного із нас. Давайте ми зараз, ставши, будемо молити нашого Батька Небесного, щоб Він нам ще раз і ще раз, ще раз відкривав свої істини, щоб Він нас направляв. Давайте ми будемо молитися про наших небесних батьків, щоб наші тати, щоб ми як тати були справжніми і схожими на нашого Отця Небесного. Давайте станемо, помолимося. Амінь.